Про це, зокрема, будемо спілкуватися з нашим гостем. Вже є з нами на зв'язку Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Тож цікаво почути від вас, от знаємо, вже бачили щойно матеріал про те, що Марк Рютте став новим генсеком НАТО. От цікаво, як це вплине на Альянс і на нас, зокрема. От чи щось справді зміниться, адже відомо, що він дуже підтримує Україну.
Так, у нього є абсолютна підтримка України, і, зрозуміло, ми маємо пам'ятати, що він представляє країну, був прем'єр-міністром країни, яка зазнала великої трагедії. Це збиття малазійського Боїнгу над українською територією російською ракетою, ну і відповідно російськими силами. Це трохи додає йому такого, знаєте, емоційного забарвлення підтримки України. Але якщо ми кажемо про його діяльність на посаді генсека, слід передусім усвідомлювати, що у нього більше менеджерська позиція, аніж, знаєте, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Тобто він буде відігравати роль такого дипломата, який весь свій хист, весь свій політичний досвід застосовуватиме для того, щоб шукати компроміси в лавах 32 членів НАТО. І там є ті країни, які беззастережно нас підтримують, такі як Польща, Балтійські країни, Сполучене Королевство, ну ті ж самі Сполучені Штати. Ось, але є, звичайно, і Угорщина Орбана, яка ну фактично намагається ставити палки в колеса нам. І, до речі, один з перших прикладів його спроможності знаходити компроміси було те, що Орбан зняв будь-які заперечення щодо призначення його на посаду генсека НАТО. Фактично Угорщина отримала певне таке, скажімо, вилучення з загальної політики НАТО по підтримці України. Ну, в будь-якому випадку це гарна кандидатура, гарна людина на цій посаді. Чесно кажучи, хотілося б бачити когось з східного флангу НАТО і Кая Каллас, яка є таким дуже, можна сказати, яскравим представником балтійських країн, які абсолютно не мають жодних ілюзій по відношенню до Росії, які підтримують Україну таким, скажімо, знаєте, можна брати за взірець, оскільки Естонія дає Україні допомоги по відношенню до ВВП і до свого розміру набагато більше, аніж більш заможні країни. Ну, то таке, то вже те пройшло, і будемо сподіватися, що Кая Каллас знайде себе на одній з найвищих посад в Європейському Союзі. Будемо сподіватися на це. Але в будь-якому випадку Рютте буде гарним генсеком, який буде підтримувати Україну, буде шукати компроміси з союзниками. Ну і звичайно, що буде посилювати передусім обороноспроможність самого альянсу. Бо виявилося так, що цей альянс не є боєздатним перед обличчям таких викликів, як Російська Федерація. Велика кількість країн, особливо заможних, вони просто розслабилися після 91-го року. Ось їм слід надолужувати. І тут два моменти є. Вони, звичайно, будуть витрачати гроші на власне озброєння і модернізацію своїх сил, але також і допомагаючи Україні боротися з Росією зараз, вони таким часом купують собі час, щоб підготуватися до можливого конфлікту з Росією. А якщо вони будуть готові, то, звичайно, це буде означати, що вони будуть стримувати Росію, утримувати від дурниць, на які здатен Путін.
Ну, то в продовження теми НАТО, цікаво, що в Білому домі заявили, міст до НАТО забезпечить Україні членство, коли буде політична воля. От що означає ця метафора «міст до НАТО»? Чи йдеться якраз про документ, який буде оприлюднено на саміті у Вашингтоні майбутньому? Чи це щось інакше?
Може бути, але давайте подивимося в ретроспективі. В 2014 році, а потім в 2022 році ті, хто зрозумів, що таке є Росія, що це дикунська країна з населенням і з елітою, яка готова власне до перекроєння кордонів в Європі, а з 22-го року до геноцидальної війни такого масштабу, з такими втратами. Передусім, звичайно, ми маємо жаліти саме себе, наших співгромадян, але ж і понад 500 тисяч вже росіян загинуло на цій війні. Так ось, якщо ми дивимося на 2008 рік, на Бухарестський саміт, де Україні не дали план дій щодо членства, тоді Німеччина і Франція заблокувала все це, то багато хто каже, це то була помилкою, оскільки дало час Путіну підготуватися. Це по-перше, а по-друге, це не було прочитано в Кремлі як зелене світло для агресії. Хочу нагадати, що пройшло трохи більше ніж 4 місяці, і Росія вторглася на територію Сакартвело. І, власне, я не хотів би, щоб через певний час цей Вашингтонський саміт також би розглядався як помилку адміністрації Байдена, де він міг би переконати і того ж самого Орбана, що не слід заважати Україні стати членом НАТО і запустити цей процес. І я маю на увазі не лише вірогідність того, щоб нас прийняли одразу от зараз в такому стані, а хоча б з відкритою датою, коли завершиться ця війна, або Відкриється вікно можливостей, різні можливі варіанти. Наприклад, щось відбувається в Російській Федерації, сталося з Путіним, і почалася боротьба за владу. Відповідно, там людям в Кремлі буде не до того, щоб вести війну проти України. І це буде дуже гарний шанс для України швидко потрапити до лав НАТО. Ну, то таке, то просто сценарій. Але в будь-якому випадку ми не отримуємо такого запрошення, ми отримуємо повторення слів, що місце України в НАТО, що країни-члени НАТО допомагатимуть нам як альянс, тобто в цілому, а також на основі безпекових угод, які підписані з фактично зараз, здається, приблизно 15 країн підписали. І те, що НАТО буде допомагати нам і в майбутньому, щоб стримувати російську агресію. Тобто всі ці слова ми почуємо, напевно, будуть якісь оголошення щодо конкретної допомоги. Ось, але шкода, що от політичної волі в Вашингтоні не вистачає, щоб зробити правильний крок, бо Україна в НАТО – це не лише захист нас в Україні, це і те, як скажімо так, наша контрибуція, наш внесок в загальноєвропейську безпеку. Бо маленькі країни, навіть заможні країни, у яких непогані збройні сили, але не численні, вони фактично зараз захищені нашими військовими, які знищують агресивний потенціал Росії на роки, які дають можливість, ну, власне, підготуватися натівцям. Було би логічним, правильним і з точки зору, власне, європейської безпеки, щоб Україну прийняли в НАТО і або принаймні зробили крок, який був би незворотнім, щоб не було б аж ні в кого думки, що можна НАТО використовувати в якості, знаєте, такої фішки розмінної, коли Путін посяде за стіл перемовин з Україною, що можна сказати, ну давайте прибираємо НАТО, але от ви повертаєте території чи там обов'язуєтеся не нападати більше на Україну. Зрозуміло, що все це дурниці, тобто з Росією, з Путіним так не можна домовлятися.
Тобто, я так розумію, ви чогось там, скажімо так, грандіозного чи якихось суттєвих змін от від цього липневого саміту НАТО не чекаєте? Чи от які ваші очікування? Ну, що він справді може змінити і на що може вплинути якраз окрім цього документу про міст до НАТО?
Ну, це політична складова, і, звичайно, нам хотілося б, щоб було чітко показано, коли, за яких умов Україна може стати членом НАТО. Ну, слава Богу, що європейці відмовилися від плану дій щодо членства. То, ну, така була новація, що Україні не потрібно такого документу. У нас є адаптована річна національна програма, за які нас оцінюють з точки зору нашого прогресу досягнення стандартів НАТО. Ну і, звичайно, що другий аспект завжди, окрім технічного виконання, це є політична воля наших партнерів. І хотілося б політичного сигналу, що ми от ще зробили крок Для того, щоб стати членом НАТО. І мені, чесно кажучи, байдуже, чи то буде відчинені двері більше, ніж до того, чи то буде якийсь місток, будь-що, але має бути чіткий політичний сигнал. Те, що ми можемо очікувати від саміта, це буде знов таки слова підтримки, це об'єднання НАТО навколо теми підтримки України, це конкретні домовленості по наданню допомоги оборонної і іншої, ну а також реформування сил оборони в Україні. Ось, і звичайно, що це дуже добре, воно практичне, воно дає можливості нам посилити свій оборонний потенціал, але хотілося б більше чіткої перспективи щодо членства України в НАТО.
Ну і ще така тема, от у Трампа конкретизували його бачення закінчення війни Росії от проти України. І, зокрема, йдеться про якнайшвидше закінчення війни, але от європейські країни мають робити більший внесок в підтримку безпеки. Ну, ми це вже чули неодноразово від нього, так? Але як ви думаєте, як загалом вплинуть вибори в Сполучених Штатах на перебіг війни в Україні? Чи ці вибори взагалі нам будуть на руку? Ну, адже, за словами радників Трампа, пропонується те, що вони пропонують, воно якось не надто сприяє саме перемозі нашій. Ну, тобто, я маю на увазі перемога – це вихід на кордони 91-го року.
Ви знаєте, навіть дельфійський оракул буде безсилий, щоб зараз спрогнозувати, що буде робити Трамп. Бо перше і найголовніше, Трамп вважає, що його непередбаченість – це найбільша така сильна сторона його як особистості, як бізнесмена, як політика. І поки що ми не чули від нього конкретних деталей плану, і окрім того, що він за 24 години припинить цю війну, і одна з його ідей – то посадити Зеленського і Путіна за стіл перемовин. А далі ми знаємо, що йому радять певні люди, які, звичайно, він має до них довіру, але жоден з цих планів, які вони йому радили, не був прийнятий поки що. Тому ми не знаємо, що відбудеться в січні, коли наступний президент або Джозеф Байден, або Дональд Трамп прийдуть знов-таки до Білого дому. І найголовніше, що ми маємо пам'ятати, і ми вже не один раз ламали різні плани. Хочу нагадати, як свого часу після Мінських домовленостей президент Порошенко намагався протягнути зміни до Конституції, які би узаконили частину вимог Російської Федерації через своїх проксі сили у цих ДНР, ЛНР. Але тоді українське суспільство, і пам'ятаєте цю трагедію на площі Конституції біля парламенту, де загинуло кілька людей, ну фактично вдалося поламати це. І було не один раз, коли нам намагалися нав'язувати чи то зовні, чи то внутрішні, скажімо так, сили, якісь невигідні українській нації варіанти, і українська нація їх ламала. Може вийти так, що на початку можливої каденції Трампа він почне тиснути на Україну, можливо, навіть припинить постачання допомоги Україні для того, щоб ми були більш поступливі і шукали з Росією компромісів.
Але я думаю, що на цей компроміс точно не може піти пан Зеленський, бо він чітко розуміє, що йому тоді залишиться на посаді перебувати нетривалий час. Це перше. По-друге, українське суспільство, згідно з опитуванням громадської думки, не готове йти на так звані компроміси, мається на увазі забути певні території України, не залишити їх в Росії для того, щоб отримати мир. Бо українське суспільство розуміє, що миру не буде на умовах Путіна. Це буде перемир'я, це буде пауза до того, щоб Путін підготувався і почав наступний етап знищення української держави і української нації. Тому нам слід готуватися до найгіршого сценарію, такого тиску з боку Трампа. Готуватися в тому сенсі, щоб ми витримали, і передусім, звичайно, наші військові певний час. А коли ми створимо нову реальність, тоді з нею прийдеться рахуватися і Дональду Трампу, що або на його каденції відбудеться трагедія, і йому запишуть втрату якихось територій чи поразку, не дай Боже, України.
Ну, ми розуміємо, так, яка ситуація зараз. Сподіваємося, наші глядачі це зрозуміють. От цікаво, ви вже трохи згадали про можливо, якісь домовленості, ну, скажімо так. От я хотіла би тут спитати про другий саміт миру, що найбільше зараз цікавить українців. От як ви оцінюєте насправді перспективи цього саміту? Адже, ну, президент, він раніше говорив, що на ньому якраз росіянам хочуть подати план, щоб зафіксувати реальне вже завершення війни. І от цікаво, про що тут йдеться? Про це от реальне завершення війни? Чи це йдеться про кордони умовно 91-го року? Про що взагалі може йтися? І також цікаво, чи можуть загалом в теорії туди Росію запросити?
Ну, дозвольте мені повернутися до саміту миру, який відбувся. Мені здається, він був успішним.
Угу.
Ну, в мене не було великих очікувань, бо саміти і резолюції Генеральної асамблеї не здатні зупинити російську агресію, але вони доволі корисні для того, щоб перше і найголовніше згуртовувати навколо України і ті країни, які нас з самого початку підтримували, їм періодично потрібні такі імпульси, мотивувати їх потрібно. І ми побачили, власне, що це відбулося. Друге, це те, що ми залучили ті країни, які аж ніяким чином не, скажімо так, виявляли свою активність в підтримці України і намагалися бути осторонь там чи посередині сторін. І от 80 учасників країн і організацій, які підписали фінальне комюніке, це дуже добре. Погано, звичайно, що Китай так явно став на бік Російської Федерації, потягнув за собою Бразилію.
Ось, але в принципі це все одно дуже позитивний результат. І третій важливий пункт – це те, що ми зафіксували, що от є формула миру України, і вона лише здатна привести до справедливого, сталого і тривалого миру. Бо те, що пропонував пан Путін буквально перед день саміту, повторював там, бубнів про ці стамбульські домовленості, де немає жодного українського підпису, вони не ведуть до миру, це перше, а по-друге, вони йдуть всупереч з міжнародним правом. А у нас наше бажання, і не лише наше, а наших партнерів, щоб відновити дію міжнародного права. Ось що може бути на другому саміті, чесно кажучи, мені складно сказати, оскільки перший саміт в Швейцарії, він розглядав три пункти, щодо яких, я думаю, що 99,9% країн в світі не мають жодних заперечень, навпаки, вони підтримують. Ну, окрім хіба що Північної Кореї, Ірану, Російської Федерації, ну і, як стало зрозуміло, Китаю і Бразилії. На наступному саміті будуть більш, скажімо так, гострі питання, і там підтримка, скоріше за все, буде меншою. Тобто ми не чи навряд наберемо всі ці 80 голосів, які в цей раз набрали. Мені складно уявити там, тим паче, присутність Російської Федерації, бо Путін чітко сказав, що він збирається продовжувати цю геноцидальну війну. Його нахабні вимоги, вони, ну, не влізають аж ні в які рамки. Я вже не кажу про міжнародне право, а навіть здорового глузду. Бо він вимагає, щоб ми звільнили ту територію, яку він навіть і не захопив. Тобто, ну, фактично межі, адміністративні межі областей, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Ну і на додаток він там ще вимагав багато чого іншого, і в тому числі, щоб Україна відмовилася від НАТО. Зрозуміло, що це є абсолютно неприйнятним. А найголовніше, ну, уявимо собі ситуацію, коли Україна програє. Наші партнери відвернулися, і ми от програємо і втрачаємо місто за містом. Тоді можна собі уявити таку ситуацію, і політичне керівництво може прийняти рішення і піти на компроміс. Але зараз не та ситуація, що навіть, що ми, звичайно, є втрати з українського боку, але ворог не просувається так швидко, що є загрозою в самій державності України. І тому те, що каже Путін, це, ну, найбільше нахабство, яке може собі уявити. От, до речі, є відеоролик Каї Каллас, де вона розповідала про російську дипломатичну стратегію ще з часів Громика. То перше і найголовніше, слід вимагати набагато більше, аніж, ну, в принципі, розумно можна просити у партнерів.
Друге, висувати ультиматуми і погрожувати. І третє, ваші партнери йдуть вам на поступки, бо вони ж розумні, вони намагаються знайти компроміси. І тоді ви отримаєте половину з того, про що навіть і не мріяли. Вже не кажучи, що ви не здасте жодної позиції. От, власне, Путін діє в такій самій парадигмі, і зрозуміло, що з такими настроями і ідеями він точно не буде готовий брати участь у саміті миру. Тому головна наша історія – це підтримка сил оборони, це дипломатія спрямована на те, щоб підтримували нас і наші найближчі партнери, вільний світ, але також і інші країни, це ізоляція Російської Федерації, ну і, звичайно, підтримка української формули миру. Мені здається, це єдиний шлях, і Росії тут немає місця, бо вона буде, звичайно, проти всіх цих речей. І, звичайно, що ми маємо підготувати, скажімо так, умови, а передусім це мається на увазі таку ситуацію на фронті, яка примусить Путіна шукати якісь варіанти припинення цієї війни на якихось умовах, де він буде готовий про щось розмовляти. Зараз таких умов немає, до кінця року такі умови точно не будуть створені. І, звичайно, ми розуміємо, що Путін сподівається на Трампа, на як людину, яка може допомогти йому реалізувати його ці примхи і бажання по відношенню до України і примусити Україну на такі поступки, які задовольнять Путіна. Тому я не бачу, чесно кажучи, якогось сенсу запрошувати Росію на другий саміт. Буквально один пункт – це те, що чому наше політичне керівництво каже і погоджується з тим, що Росію можна залучити. Я думаю, це сигнал нашим партнерам, як в вільному світі, так і країни, що розвиваються, що Україна налаштована на мир, Україна готова до перемовин. Це лише питання умов, на яких ці перемовини будуть відбуватися, ну і відповідно тих умов, які складуться, щоб Росія була готова до таких перемовин. Тобто це не є бажання втягнути в Росію, а це є сигнал нашим партнерам: підтримуйте нас далі, ми налаштовані на мир, можливо, навіть на дипломатію, але поки що таких умов не склалося.